Нічого просто. Не ображає.
Кусає.
Кусає такого? Ні, ні, ви не Дивіться, друзі, ця гра називається "Лісовий хижак".
Ні, не кусає.
Я зараз перший лісовий хижак. А давайте всі ручка біля ручки. Вам треба швидко відпустити.
Я цю гру люблю.
Я знаю, і всі люблять, абсолютно. Кама! А кого я спіймаю, той стає лісовий хижак замість мене. Та що ви всі мене так відпускаєте? Я не можу нікого піймати. Ви що? Кама! Тримай! Кама! Тримай! А! Тримай! Але, друзі, дивіться. Дивіться, друзі, відпускайте тепер до кого я підходжу, не всі разом будуть.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і
Давай, Віктор, всередину.
подарувати горшечок із запахом меду.
Хороший. А я лише хотів тебе привітати, повітряну. Гості до
Зеленою.
Влучно стріляти. Я піймав. Давай. Я забув.